Привіт! Я Тетяна Ворошиловська, і я 33-річна студентка <laughs> Київського університету культури. І вже цієї зими я нарешті отримаю диплом магістра сценічного мистецтва як акторка театру та кіно. Мій керівник – це неймовірна жінка, талановита людина і, така справжня хресна фея Гусакова Ніна Миколаївна, до якої я колись потайки бігала на пари, адже спершу я поступила на фотохудожника-рекламіста 10 років тому. Воно мені було так треба, як я хотіла бути акторкою. І довелося якось викручуватись. Також рік тому я просто нагло напросилася <laughs> до майстерні Ахтема Шевкетовича Сейтаблаєва як практикант. Та вже від університету була практикантом у театрі юного глядача Київському та Центрі культури та мистецтв Дніпровського району. Цього року я стала переможницею у глядацькому голосуванні всеукраїнського конкурсу молодих акторів імені Івана Франка, чим я дуже-дуже пишаюся і хочу, щоб ви про це знали. До університету я навчалася у акторській школі при театрі «Чорний квадрат» та закінчила курс акторської гри для кіно викладача Михайла Кострова. В дитинстві я займалася у багатьох театральних студіях, гуртках. У підлітковому віці я працювала у моделінгу. Зокрема, я працювала на показах Академії Андре Тана та їздила до Німеччини. Також я знімалася у кліпі гурту «Казка». Я була технічною ведучою шоу «Орел і Решка». Та я маю досвід ведення прямих ефірів, зйомок інтерв'ю тощо. Я з 3 років займаюсь вокалом. Мої викладачі – це Аліна Ворошиловська, моя мама, яка фактично виростила мене за кулісами, та видатний концертмейстер, керівник ансамблю «Вікторія» і просто, просто неймовірна людина, мій, мабуть, найкращий друг. Марія Нефедова, моя бабуся. Взагалі у нас в родині якийсь такий сімейний творчий бізнес, але я єдина, хто після прабабусі та прадідуся, вони працювали у Київському театрі оперети. На ті роки він називався театром музкомедії. Так от після них я єдина, хто також подався до театру. І не просто так, а в 30 років, поставивши отаку хрестяру на 10-річній кар'єрі журналіста. Багато хто тут покрутив би пальцем біля скроні і сказав би, що так ніхто не робить, і взагалі це маячня якась повна, адже я була шеф-редактором. Мені пропонували чудові посади, чудові, чудові місця роботи, чудову зарплатню.
А я в якийсь момент просто перестала собі брехати і зрозуміла, що я хочу на сцену. І хочу на сцену виходити не раз на рік, коли є якась там можливість. Я хочу заробляти цим гроші, я хочу присвячувати цьому весь свій час. Я просто не уявляю і ніколи не уявляла свого життя без сцени та кадру. І ось я тут. Будемо знайомі.